Сьогодні ми поговоримо про такий жанр мистецтва, жанр анімації, як аніме. І мені здається, звичним вже для мене є записувати випуски без підготовки, тому що все, що я готую, чомусь в мене не записується так, як я хочу. Вчора я натрапив на одне аніме, і, переглядаючи його, я задався питанням, а що не так з аніме, що більшість сприймають це за якийсь типу звичайний мультик, і це все для дітей. Зараз задушнимо і почнемо з самого-самого початку, що ж таке мистецтво. А мистецтво – це галузь людської культури, в якій за допомогою знаків через конкретні образи світу виражаються його узагальнені сенси. Зазвичай поділяється на літературу, образотворче мистецтво, декоративно-ужиткове, сценічне, музику та архітектуру. Йдемо далі по ланцюжку. Кіномистецтво – це вид мистецтва, твори якого створюються за допомогою кінознімання реальних, спеціально інсценованих або відтворених засобами анімації. Продовжуємо далі. Анімація – це вид кіномистецтва, твори якого створюються шляхом знімання послідовних фаз руху намальованих або об'ємних об'єктів. Ці твори називаються анімаційними або мультиплікаційними фільмами. Тобто, анімація – це мистецтво. І ніде не сказано, на яку вікову категорію спрямоване те чи інше мистецтво. Так, коли художник, поет або інший митець створює свою картину, створює свій витвір мистецтва, він знає, на кого він хоче спрямувати свій витвір мистецтва, те, що він хоче донести, показати і на кого справити враження. У суспільстві закорінився стереотип, що мультиплікація, вона спрямована на більш молодшого глядача, а кінокартини, фільми, вони більше підходять для більш дорослого, сформованого е- представника суспільства. Хоча, як ми знаємо, є жанр сімейного фільму, є жанр дитячих фільмів, і ніде не розписано, що анімація не може бути спрямована і призначена для більш дорослого глядача. Що стосується аніме, Це суто японська анімація, вона виникла в Японії і має більший попит саме на території, саме на території Японії. І відмінність від анімації наших країн полягає в тому, що аніме орієнтовано не на дитячу, а переважно на підліткову чи навіть дорослу аудиторію. Тож чому саме аніме набрало такої популярності на території Японії? Паралельно з тим потрібно згадати про таку штуку, як манга. Манга – це не фрукт, це не манго, це манга. Манга – це вид коміксів, який притаманний, знову ж таки, суто для японської культури. В чому ж різниця манги від коміксів? По-перше, зазвичай манга йде чорно-біла. По-друге, вона йде на більшу кількість сторінок, типу сюжет розгортається більш детальніше, і сама історія, вона може бути більшою. Японці дуже полюбляють читати і читати саме мангу, причому читають абсолютно всі, від малих до великих і до людей похилого віку. Що у будь-якому разі краще, ніж просто втупитися в телефон. Чому вони не читають звичайні книжки? Важко сказати. Ну, типу, вони читають, але віддають перевагу манзі, напевне, тому що вона ілюстрована. Ілюстрована, детально ілюстрована. І формат проілюстрованого сюжету дозволяє менше задумуватися над описом героя, якщо ти зразу бачиш, як він намальований. Тим більше це ще один вид мистецтва. Чому манга чорно-біла, а не кольорова, як більшість коміксів? Тому що це дозволяє збільшити тиражі, збільшити швидкість друку і намалювання, написання самої манги. Збільшенням зацікавленості і попиту на такий жанр у мультиплікаторів просто не вистачає часу, у художників не вистачає часу, щоб ще розмалювати, розфарбувати свої е, твори. А чорно-білий формат дозволяє це робити набагато швидше і видавати споживачеві цей продукт як якийсь телесеріал. Так ось, аніме зазвичай знімають е, і випускають по мангах, які є найбільш популярними, те, що користується попитом, те, що збере більшу касу. Тобто сюжет манг, який спрямований на різні вікові категорії, потім перекладається на аніме, яке, в свою чергу, дивляться знову ж таки ті категорії, які читали манги. Люди підліткового віку і більш доросла аудиторія.
Особисто я познайомився з аніме досить таки нещодавно, роки два-три тому. Все почалось з зацікавленості до східних культур, до їхніх релігій, їхнього світогляду, історії. Потім я почав проглядати кінофільми японського, китайського виробництва. І після того, як я переглянув більшість якісно знятих та продубльованих фільмів, а зацікавленість до Сходу в мене залишилась, я вирішив глянути на це аніме і в чому його прикол. І я вирішив розпочати, на мою думку, з класики аніме творів Хаяо Міядзакі. Можливо, ви чули про таку картину, як «Мандрівний замок Хаула». Ну, я маю на увазі не картину, кінокартину, анімаційну картину. Так ось, Міядзакі зняв своє аніме на основі роману «Мандрівний замок Хаула». Причому цей роман був написаний не японцем, а відомою британською письменницею Діаною Він Джонс. І, до речі, зараз у сучасних підручниках зарубіжної літератури у школах вивчають цей, цей роман «Мандрівний замок Хаула». Тобто ми маємо роман, який був спрямований для всіх, на основі якого зняли анімаційний фільм і презентували для всіх. Основною суттю написання якогось твору є бажання не тільки показати якусь цікаву історію, автор вкладає якийсь сенс у свій витвір, і у нього на меті є викликати у нас якісь емоції, зрефлексувати нас до чогось, показати, що є добре, що є погано, як би ми повели себе у тій або іншій ситуації. І зазвичай тут немає ніяких вікових розмежувань. Ці розмежування, вони притаманні більше сюжету. Продивившись декілька картин Хаяо Міядзакі, я почав шукати ще щось цікавеньке з більш сучасного, хоча я досить таки критично відносився до, знову ж таки, сучасного аніме. У мене сучасне аніме асоціювалося з Наруто. Напевно, більшість пам'ятають канал к'ю ті ві і трансляцію цього аніме на цьому телеканалі. В той час я навчався в школі, і я не розумів сенсу цього аніме, і мені здавалось, що це повна дурість. Але до Наруто ми ще повернемося.
І я натрапив на дуже цікаве аніме з гарною назвою «Твоє ім'я». Кого зацікавила ця тема, можете переглянути це аніме, я вам його дуже раджу. Мало того, що якість малюнку мене дуже вразила, мало того, що це повнометражна анімація, так сюжет цього аніме міг би стати сюжетом кінострічки, яка би збирала максимальні касові збори. Сюжет і драматичний, там і присутнє кохання, присутня напруга. На протязі всього сюжету це такий якийсь, наче трилер. Ти постійно співпереживаєш головним героям і не можеш повірити у все, що відбувається. Щоб не дуже спойлерити сюжет для тих, хто його подивиться, це історія про молодого хлопця з міста і дівчину, яка живе за містом. І в один прекрасний день вони помінялися тілами, вони прокинулись не у своїх тілах. І їм здавалося, що вони б так прожили один день, заснули, проснулися в своїх тілах, і їм здавалося, що це був всього лиш сон. Але потім, відвідавши свої навчальні заклади, вони зрозуміли, що це був не сон, тому що їхні однокласники, їхні друзі казали, щось ти дуже дивно вчора поводився, ти був не такий, не така, як зазвичай. Вам здався знайомим цей сюжет, так? Е, напевно, ви бачили таку кінострічку, як «Любов, морковь» з схожою ідеєю, але кінофільм він більш жартівливий, це комедія, а це, як я вже сказав, драма, мелодрама, трилер. Потім я почав шукати інформацію на рахунок чогось подібного, і я дізнався, що багато голлівудських фільмів запозичили або викупили, я не знаю, хто як, хто як скаже, хтось скаже, що це плагіат, хтось скаже, що він просто надихнувся якоюсь анімацією і зняв голлівудський фільм. Причому ви можете навіть не здогадуватися, що це за фільми, які були зняті на основі аніме або манги. Перше, що я згадую зразу, це фільм дві тисячі дванадцятого року «Паралельні світи». Зараз трішки нагадаю вам сюжет. Це дві планети, які знаходяться близько одна до одної, дуже близько. І жителі цих планет мають свої сили притяжіння до своїх планет, типу якось так.
І головні герої, хлопець і дівчина, вони з різних планет. І вони контактували лише на горі, де могли спілкуватися, але не могли, типу, фізично контактувати, там лише, здається, так пальчиками чи руками вони торкалися один одного, я не пам'ятаю вже всього сюжету. Так ось, ця кінострічка, вона знята на основі аніме. Перейдемо до більш новіших фільмів «Привид у броні», в головній ролі якого Скарлетт Йоханссон. Він також знятий на основі аніме та манги, яка була створена ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, де сюжетні події відбуваються у далекому дві тисячі двадцять дев'ятому році. Далі, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Аліта. Бойовий ангел. Кінострічка, яка була знята на основі одноіменного аніме та манги. Так ось, продивившись декілька повнометражних аніме, моє пізнання східнояпонської культури припинилося на деякий час. Минув рік, а може й два, розпочався перший глобальний оцей карантин на декілька місяців, і у місто повернувся мій старий друг. Якщо раніше ми бачилися з ним два-три рази на два-три місяці, то тут в нас було два місяці, в котрих ми день у день зустрічалися на каву увечері. І за деякий час у нас вичерпалися теми для довгих розмов, а він досить таки часто вкидував у діалоги в приклади ситуації з Наруто. І тут я йому кажу: давай я передивлюся Наруто, щоб краще тебе розуміти, твої приклади, і це буде ще плюс одна тема для наших якихось бесід. Ми посперечалися, що я передивлюся Наруто до його дня народження. На це про все у мене було близько трьох місяців. Прикол в тому, що я не знав, скільки серій у Наруто. Я думав, що це, ну, там, сто серій. Тому я не дуже спочатку спішив переглядати цю картину. У мене вже були спроби передивитися Наруто двічі, здається. Але мене завжди дратувало те, що наступна серія розпочинається ще з п'яти хвилин попередньої серії сюжету. Типу, я не розумів, для чого це? Для чого мені передивлятися п'ять хвилин попереднього сюжету, якщо п'ять хвилин тому я цей сюжет вже, ну, типу, бачив.
А загальна тривалість однієї серії там двадцять хвилин, десь так, плюс-мінус. Відмінусувати ще початкову заставку, титри, і на все про все залишається п'ятнадцять хвилин нового матеріалу. Так ось, я не спішив проглядати Наруто. Проходить місяць, ми знову якось заводимо розмову, і він каже, ну що, ти там почав вже дивитися Наруто? Я кажу, ой, та ні, я типу ще встигну, в мене все під контролем. І він каже, оу, братан, ти вже не встигнеш. А я така людина, яка дуже не любить, коли мене беруть на понт. І я кажу, ху, ти сумніваєшся в моїх здібностях? З сьогоднішнього дня я починаю дивитися Наруто. Я приходжу додому, вбив пошуку Наруто, по першому посиланню я переходжу, і я розумію, що там вісімсот з хером серій. Курва. Я тоді математично прикинув, скільки мені потрібно дивитись серій в день, скільки це займе у мене часу, і я просто зрозумів, що мені потрібно два місяці безперервно, день у день приділяти Наруто сім годин, щоб встигнути до дня народження мого друга. І як ви думаєте, я встиг передивитись? Звичайно, ні. Там є ще таке поняття, як філлери. Типу серії, які не несуть а, сюжетного сенсу. Вони були намальовані і випущені для того, щоб заповнити ефір в тих моментах, коли готувалися випуски основного сюжету. Я дивився з цими філерами повністю від початку до кінця. Перших двадцять-тридцять серій йшли дуже важко. І я не розумів, що це, для чого це, як це взагалі можна дивитися, а мене ще чекало попереду сімсот чи навіть вісімсот серій. Я ж кажу, я не пам'ятаю, скільки там вже повністю серій. Але потім, вдивляючись в сюжет, я зрозумів, що Наруто – це не зовсім таки дитячий фільм. Це по типу щось, як говорили про Сімпсонів, що Сімпсони були зняті не для дітей. Сімпсони були зняті для підлітків, а то й для дорослих. Так само, як і Саус Парк. Чому ні у кого не виникає питання, що Саус Парк знятий для дорослих?
Але це ж також мультик, типу Саус парк, потім Гріфіни, Футурама. Ці мультики мають в тій або іншій мірі якісь елементи нецензурної лексики, еротичних сцен, більш такого дорослого сприйняття світу. І ні у кого не виникає сумнівів, що ці мультики, вони для дорослих. З цього виходить, що різниця між дитячим і дорослим контентом заключається лише у еротичних і нецензурних сценах. Я з цим абсолютно не погоджуюсь. Різниця дорослого і дитячого контенту заключається в здатності, по-перше, критично сприймати інформацію, раз, а по-друге, на контекст того, що нам намагаються сказати. Просто деякі моменти діти ще не розуміють, не розуміють в тому плані, в якому це показано. І вони не можуть відповідно зрефлексувати в зв'язку з невеликим досвідом і ще дитячим сприйняттям світу. Так ось, повернемося до Наруто. І у Наруто закладено дуже багато філософії, як би це не звучало дивно. І не тільки філософії, а й такого більш дорослого сюжету, жертовності, кохання та переживань. Що стосується філософії, у мене є один з улюблених персонажів цього аніме, Ітачі. В нього дуже багато таких оцих, типу, хтось може сказати, що це цитати з пацанських пабліків або ще якась типу пурга повна. Проте в цих словах є над чим задуматися. До прикладу, не страшно наслідувати свого кумира, але не варто робити з себе його копію. Просто так задумайтесь чуть-чуть. Чуточку. Або ще одне. Не обманюй самого себе. Ті, хто не можуть пізнати себе, завжди програють. І є ще багато різних персонажів, про яких би я хотів вам потім розказати і поговорити про їхню філософію та е, якісь їхні фрази, але це відкладемо для окремого випуску.
Після Наруто я переглянув не один серіал у стилі аніме, і я для себе зрозумів, що аніме – це просто форма подачі інформації. Ми можемо розказати історію за допомогою книги, за допомогою коміксу, манги, за допомогою фільму, за допомогою драматургії. Тож чому ми вважаємо, що подача історії за допомогою намальованих картинок – це дитячий жанр? Мультиплікація, анімаційні фільми, аніме – це окремий вид мистецтва, який не спрямований лише для дитячої аудиторії. Аніме може бути як і драмою, мелодрамою, комедією, трагедією, трилером, бойовиком, фантастикою. Це окремий спосіб розказати глядачу якусь історію. Причому формат аніме – це класний спосіб заощадити гроші на якійсь картині. Ви тільки задумайтесь собі, тобі не потрібно платити колосальні гонорари якійсь одній людині, якійсь одній зірці. Ти можеш просто зібрати групу якісних аніматорів і малювати аніме. А один актор озвучки може зразу озвучувати декількох персонажів, що заощаджує гроші. Тож, підбиваючи підсумки. Стереотипне мислення не найкраще мислення. Стереотипи формуються іншими людьми. Завжди майте свою точку зору, самостійно формуйте свої думки та враження, не опираючись на інших людей. І, як завжди, не гальмуй, рефлексуй.